Сьогодні вихідна.
Ти сьогодні.
Да. Цілий день будемо разом з вами проводити.
Ну й добре, от хорошо. Я дуже рада.
Да?
Да.
Будемо щось учить, відео знімати, купатися.
То й добре. Ой, яка я рада, рада.
Раді?
Да. Саша на роботі, Люда.
Да. А ми удвох.
А ми будемо вдвох, да?
Да.
Ну й добре.
Вам подобається така ідея?
Подобається.
Будемо щось таке смачненьке готувати сьогодні. Ух ти.
Да?
Ага.
Готова, рада дуже, дуже рада. Ти ж знаєш, що я смачненьке все люблю.
Угу. Вночі вас пледом ще вкрила, бо мені щось здалося, що холодно.
Ну то й добре, що взяла та вкрилась. От, ось він на мені.
Ну да.
Дякую, дякую.
То що, вставайте, будемо зарядку робити.
Зарядку?
Угу.
Лінуюся, Люда.
О, лінуєтесь, а жить хочете?
Хочу.
Ну, то треба робити.
Будемо робити. А коли ми на ефір виступимо?
Як скажете, так і виступим.
Я тобі підчиняюся.
Та чого ви мені підчиняєтесь?
Бо ти главна, а я подчинена.
Да?
Да. Я що скажеш, та й буду виконувати. Скажеш співати, співати буду, скажеш танцювати, танцювати буду.
Да?
Да.
Ой, щось мені не віриться, що вас можна заставити, якщо ви не хочете. Правда?
Правда, Люда, правда.
От щось і я так кажу.
Просто це ти так кажеш, але це правда.
Ви ж така баришня з характером.
З характером. А зразу такого, наче не согласна, а тоді посажу, обдумаюсь та й гукаю, йди сюди.
Да?
Да.
Ага. Ну, добре, хоч так.
Добре, що хоч так, правда.
Угу.
Мене вже всі вдома знають мій характер.
Угу.
Вже напроти мене не цибають.
Да?
Да. Бо знають, що це бесполезно.
А в Тіктоці воно пишуть, що ви така добренька бабушка.
У Тіктоці, да?
Да.
<laughs> А що ж погано, бо добра.
Да.
Вони правду пишуть, добре, а особливо для своїх рідних.
Ага, понятно.
Для своїх рідних я добренька і для чужих добренька.
Да.
Да. Сьогодні зарядку будемо робити.
Ну да, будемо зараз зарядку робити.
Да.